Сьогодні поговоримо про грошову компенсацію за належні для отримання жилі приміщення. Хто має право отримати таку грошову компенсацію? Та, власне, поговоримо про механізм, як її отримати. Даний вид виплати поширюється на дві категорії осіб. Перша категорія – це ветерани війни, яким надано статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи, відповідно до пунктів одинадцять чотирнадцять частини другої статті сім Закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту. Тобто фактично ті, які отримали інвалідність першої та другої групи внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Друга категорія, яка має право на отримання грошової компенсації, це сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць України, яким надано статус відповідно до пунктів два п'ять частини першої статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Порядок виплати грошової компенсації регламентується постановою Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер сімсот дев'ятнадцять, відповідно до якої виплата здійснюється шляхом перерахування субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Для призначення грошової компенсації необхідно, перше, потребувати поліпшення житлових умов, перебувати на квартирному обліку за місцем проживання відповідно до законодавства і бути включеним до списків осіб, які користуються правом першочергового, позачергового одержання жилих приміщень. Щоб стати на квартирний облік, необхідно звернутися із відповідною заявою та пакетом документів до міської, селищної, сільської ради. Місцева рада протягом місяця повинна розглянути вашу заяву і прийняти рішення щодо постановки на квартирний облік. Важливо зазначити, що нарахування грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення не поширюється на членів сімей загиблих захисників та захисниць України, які отримали одноразову грошову допомогу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім, або які мали право на отримання такої допомоги, але відмовились від неї. Друге, що необхідно зробити для отримання грошової компенсації, це подати заяву про призначення грошової компенсації до виконавчих органів міських, селищних, сільських рад, в тому числі через центри надання адміністративних послуг, або до відділів з питань ветеранської політики районних військових адміністрацій. Разом із заявою необхідно подати такий пакет документів: копія паспорта заявника, копія документів, що підтверджують наявність відповідного статусу, Письмова згода у добровільній формі кожного повнолітнього члена сім'ї, на яких нараховується грошова компенсація і які будуть включені у розрахунок такої грошової компенсації. Копії документів, що підтверджують родинні стосунки між заявником і членами його сім'ї, на яких нараховується грошова компенсація, або між загиблим померлим захисником чи захисницею і заявником, на якого буде нараховуватись грошова компенсація. Також необхідно подати копії документів військово-лікарської комісії, в якому визначено причинний зв'язок отримування захворювань, поранень, контузій, каліцтва. У разі неможливості підтвердження причинного зв'язку поранення, контузій, каліцтва або захворювання з безпосередньою участю із захистом батьківщини. Це для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Також необхідно подати копію рішення про взяття на квартирний облік за пільговою категорією особи та кожного із членів сім'ї, на яких буде розраховуватись грошова компенсація. Довідка про наявність або відсутність зареєстрованого до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року права власності на житло, яке розташоване в населених пунктах на підконтрольній Україні території. Довідка медико-соціальної експертної комісії про групу та причини інвалідності, акт комісійного обстеження або відомості з реєстру пошкодженого та знищеного майна за наявності у заявника та членів його сім'ї жилих приміщень, які зруйновані або стали непридатними для проживання внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Довідка про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним законодавством, витягу з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. За потреби також можуть бути додані інші документи, які передбачені постановою сімсот дев'ятнадцять. Місцевий орган протягом десяти робочих днів з дня прийняття заяви про призначення грошової компенсації з усіма необхідними пакетами документів вносить до комісії, утвореної рішенням виконавчого комітету міської селищної сільської ради або розпорядженням голови районної військової адміністрації, подання про виплату грошової компенсації. Комісія протягом п'яти робочих днів з дня надходження подання розглядає його по суті і приймає рішення про призначення грошової компенсації. У разі прийняття рішення про заявнику грошової компенсації комісія одночасно визначає розмір такої компенсації і надає дозвіл на відкриття спеціального рахунка, на який в подальшому будуть перераховані кошти для придбання житла. Протягом трьох робочих днів з дня З дати прийняття рішення про призначення грошової компенсації комісія направляє копію рішення заявнику та обласній військовій адміністрації. Після отримання копії рішення комісії про призначення грошової компенсації заявник звертається до уповноваженого банку для відкриття спеціального рахунку, на який будуть в подальшому зараховані кошти. Обласна ж адміністрація, в свою чергу, протягом року формує черговість та потребу в коштах для області і направляє інформацію Міністерству у справах ветеранів щороку до п'ятнадцятого квітня. Місцевий розпорядник після надходження коштів субвенції на рахунки, відкриті в органах казначейства, перераховує їх на спеціальний рахунок заявника для подальшого придбання житла. Протягом року з дня зарахування коштів на спеціальний рахунок в уповноваженому банку одержувач коштів, тобто заявник, повинен самостійно використати кошти. Протягом року з дня зарахування коштів грошової компенсації на спеціальні рахунки в уповноваженому банку одержувачі самостійно використовують призначену їм грошову компенсацію на придбання житла у житлових приміщеннях, введених в експлуатацію в будь-якому населеному пункті на території підконтрольній Україні, крім територій, на яких ведуться бойові дії. Жила площа придбаного житла на одну особу повинна бути не меншою за рівень середньої забезпеченості громадян жилою площею, визначеною виконавчими комітетами обласних рад. Тобто площа придбаного житла не повинна бути меншою від такої, яка дасть можливість зняти заявника з квартирного обліку. Якщо обране житло коштувало менше, ніж надана грошова компенсація, залишки коштів повертаються до державного бюджету. Якщо вартість житла за договором купівлі-продажу є більшою, особа повинна самостійно внести кошти на спеціальний рахунок для подальшого придбання житла. Окремо хочу зазначити, як визначається розмір такої грошової компенсації. Розмір компенсації обраховується, виходячи з таких нормативів. Обраховуються спочатку квадратні метри площі житла, які необхідні заявнику для проживання, виходячи з таких нормативів. тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра жилої площі на кожного члена сім'ї, додатково десять метрів, десять квадратних метрів на кожного члена сім'ї у разі, якщо вони є особами з інвалідністю, і додатково тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратного метра загальної площі на сім'ю. Також враховується при нарахуванні грошової компенсації опосередкована вартість спорудження одного квадратного метра загальної площі житла у населеному пункті, в якому заявник перебуває на квартирному обліку. Опосередкована вартість щокварталу затверджується Мінрозвитком відповідно до порядку призначення І застосування показників опосередкованої вартості спорудження житла. Третє, що враховується при нарахуванні розміру грошової компенсації, це застосовується коефіцієнт один і п'ять до опосередкованої вартості для обрахунку грошової компенсації. До прикладу, якщо у нас сьогодні звернувся заявник і він один в складі членів сім'ї має статус особи з інвалідністю внаслідок війни, нарахована житлова площа на нього буде визначена в обсязі п'ятдесят вісім цілих вісімдесят сім сотих квадратних метрів. Опосередкована вартість, яка застосовується на сьогодні, та яка визначена Мінрозвитку станом на перше липня двадцять п'ятого року, складає двадцять одну тисячу п'ятсот сімдесят дві гривні саме по Кіровоградській області. До всіх цих показників застосовується коефіцієнт один і п'ять. Маємо обсяг розрахованої грошової компенсації близько двох мільйонів гривень. Довідково хочу проінформувати, що відповідно до постанови сімсот дев'ятнадцять протягом двадцять третього року ось одинадцять осіб отримало кошти на суму вісімнадцять мільйонів гривень. Протягом двадцять четвертого року двадцять дев'ять отримувачів отримали грошову компенсацію на загальну суму сорок дев'ять і шість мільйона гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році на Кіровоградську область розподілено вісімдесят п'ять і чотири мільйони гривень для сорока осіб для придбання житла. І на зараз очікуємо черговий розподіл коштів від Міністерства у справах ветеранів. Тож, як бачимо, постанова дієва, кількість отримувачів грошової компенсації щороку збільшується, тому звертаюсь до ветеранів, які мають першу та другу групу інвалідності внаслідок війни та членів родин загиблих захисників та захисниць України. Якщо є відповідність вимогам постанови сімсот дев'ятнадцять, обов'язково звертайтесь до органів місцевого самоврядування, районних військових адміністрацій, управління у справах ветеранів обласної військової адміністрації із відповідними документами для нарахування грошової компенсації або звертайтеся за відповідними роз'ясненнями щодо реалізації даної постанови.